Розпаковка, на яку ми заслужили. Я в кінці кінців доїхала до парфумерного магазину. У нас тут в Галіфаксі є точка. Дякую за те, що мені здали її. І я в кінці кінців за другим разом доїхала, тому що за першим разом було зачинено, а зараз я вже доїхала. Я для себе вибрала два парфуми. Яра в рожевому. Просто мені дуже подобається. От Яра в рожевому — це аромат дуже класний. Він менш такий, лег-, більше легкий, так скажімо. О Боже, як це відкривається? А, ось тут. Ось тут ще була оригінальна голограма. І ось такий він. Але він мені сподобався. Він розкривається потім, і він такий голову так закружує. Ем, мені здається, що колись був такий аромат, я не пам'ятаю чий, але вже такого плану аромат в мене колись був. І він був від якогось бренду, я не пам'ятаю. Він такий ш-, ш-, шлейфовий, важкий, ну ще не прискалось, що я нюхаюсь. І ось так він виглядає, як, якби хтось розлив реально карамель і еклер. І розкривається він на тілі десь хвилин через двадцять. І реально такий, м, мені дуже подобається. А ви знаєте, як правильно парфумами користуватись? Потрібно так приснути і входити в цю тучку. Не отак от поливати себе, а входити в тучку. Ну, все, наступний куплю собі Яру. Цю взяла, тепер маю.